Так, доброго дня всіх, вітаю. Підписнички мої дорогенькі. Е, так, сьогодні вийде нове відео, як ви знаєте. Сьогодні очередь якраз випускати. І хотіла ще трошечки вернутися до попереднього відео. Дуже дякую всім, там е, багато переглядів, багато коментів. Так що дякую всім за коменти, за те, що питаєте мене про те, що хочете знати. Так, дівчатка, а сьогодні розкажу, сьогодні розкажу ще про... Мене там деякі люди вже довгий час просять розказати про виховання дітей в Італії, як виховують дітей. Ну, а що я можу сказати? У мене своїх дітей не було, вихованням я не займалася, тільки внучок був тут біля мене. Ну, ми виховуємо його по нашому, якби, нашому баченню українському, і, ну, в школу він йде. По, тільки по, по тому, як я працювала, в людей я бачила, в деяких сім'ях колись працювала і бачила, як діти там виховуються, можу сказати. І по тому, як в нас друзі все є, і там дітей виховують. Ну, я з ними цілими днями ж не сижу вдома, не бачу, як вони там іменно їх. Ну, по, по чутках, по, по тому, як розказують, і як, як в школах вони себе ведуть, як по телевізору показують, які в них проблеми є і в школах, і кругом. Перше, що хочу сказати, це, що у них діти е, не читають багато, по-перше, їх е, батьки не, не стимулюють до цього. Ну, є, що, є такі сім'ї, в яких там якісь професори в, в, ну, в, в сім'ї, або якісь учителя, то там вони, може, діти і більш такі начитані і все. А в них що дорослі, що діти, от не люблять, вони нація не читаюча. У них це, як у нас колись, пам'ятаю, всі читали майже, хоч ти там професор, не професор, який те, ну, багато людей любили читати книжки, бо були приучені до цього, це по-перше. А потім вони дуже, ну, дуже баловані тут діти, їм все купляють, те, що вони хочуть, от, тому що батьки не сильно хочуть з ними возитися, оце, щоб морочили їм голову, наскільки я бачила на свої очі. Ото, щоб позбутися всяких там капризів, все, то вони їх, їм потакають у всьому. І у всьому світі вважається, що італійські діти, от навіть самоліт десь там або в готель не хочуть їх з, з дітьми, тому що вони баловані, вони не знають себе, як вести, вони такі.
як кажуть, невиховані. Можуть кричати, можуть бігати, батьки їм нічого не скажуть. Що хотіте, робіть. От у мене був приклад, я вже розказувала в одному відео, як я ще на початку самому працювала в одній сім'ї, там тиждень я пропрацювала і пішла звідти. То там двоє дітей були, там дев'ять років і, і шість, по-моєму, хлопчик і дівчинка. То теж таке саме було, невихованість така, що вони там могли тобі пилісос виключити, і щось тільки ти прибрала, вони підуть тобі там накидають спеціально. І батьки це бачать і нічого не кажуть, нічого, це наче нормально так, ніяке зауваження не зробити, нічого. А ще у школах зараз вони себе так само погано ведуть. Дуже багато випадків, що і б'ють учителів, і можуть їх і покалічити, і плюнуть. І ще батьки, коли діти приходять додому із школи і там жалуються на вчителя, ще батьки йдуть, і потім батьки йдуть і б'ють того вчителя чи вчительку. Ось так, просто тому що зробила якесь зауваження її дитині або ще щось. Або там підняла голос трохи чи не підняла, ну не знаю, за всякі мелочі йдуть або сваритися, або навіть битися з тими вчителями. Ну, яке виховання може бути? Тут у нас отак, я не знаю, як на, на севері Італії, там може ну, краще з цим усім. А в основному отак. І ото накупляють їм всяких тих іграшок, тих телефонів. В школу вони бачать, що, не дай Бог, їхня дитина має гірше там іти за, за других дітей, щоб у неї були там фірмені якісь туфлі, якась футболка, якісь джинси, щоб не менше коштувало, ніж других. Це в них так само є. Ну, я знаю, що у нас в Україні це колись було, на Західній Україні це було, а там дивилися на ту хату, як у сусіда більша там чи, чи краща, то треба й собі так. Не по всій Україні так було, там в Черкаській то вже так менше було такого. Або там щось сусідка купила з одежі, якесь таке щось новеньке, що вийшло, тільки це десь там за границі прийшло. І, і собі треба було таке. Я, я ото ніколи не любила, мені то не подобалось таке відношення до всього. Ось так. І, ну, і ще що, ну, не знаю. Оце таке, наскільки я замітила, отаке в них виховання. Вони, так, вони всі, бо мода в них, вони йдуть у ту палестру, в спортзал. Ну, що воно там займається? Да, у них, я, я не, буду, не можу сказати, що у них, у них люблять йти в спортзал, вони всі ходять, тому що модно в них.
Е, майже всі ходять, молодь, вона вся ходить. Да, у них тіла такі гарні, накачані, в чоловіків більшинство. Кожен з них щось якимсь спортом займається, не так, як ми, що ми не привикли спортом займатися і все остальне. Ну, вони для того, щоб подобатись там усім і все. От і дітей з маличку привчають, ну це хорошо, я вважаю, що спортом треба займатися. От, то це якби у них це в порядку вещей, що це в спортзал треба ходити. От, ну і ще, не, не знаю, там басейн, да, це для здоров'я, то вони на це грошей не, не жаліють. Ну і у них діти командують вдома, почти у всіх, оце в сім'ях. Робити вони їм нічого не можуть заставити, тому що в них діти знають так само свої права, що їх батьки не можуть нічого заставляти робити, тому що вони можуть на них в суд подати. От таке виховання. І батьки деколи здаються, просто вже немає сил, тому що до того ті діти доводять, що от, якщо, якщо щось не куплять їм, щось не це, ну, ну дуже баловані, дуже, то вони можуть з дому втікти. У мене було таке, де я працювала, так само хлопець тринадцять-чотирнадцять років, він тікав із дому декілька разів. Там була така сім'я серйозна, вони вроді не баловані були, ті діти, троє дітей. Але ж адвокат у них батько був, мама теж там якась фірма в неї була. Але ж йому не дозволяли робити те, що він хотів. А він хотів там з друзями гуляти допізна і все, ну, там свої ці заморочки були. От, і він тікав із дому. То я в них працювала, пам'ятаю, мамі неприємно так було, що теж, ну, все для них було, бо вони не бідні були, багаті. Я в них багато років теж працювала. Діти ще маленькі були, потім повиростали. І я їх бачила, як вони росли. От, і гарна сім'я була така вихована. Ну, я ж кажу, всі такі покінчали університети, мали такі роботи престижні. От. І... А старший син, це в них самий старший був син, от він так себе вів, тому що йому не дозволяли. От у них не поймеш, от діти, я ж кажу, вони не вміють за собою прибрати, їх не, не учать майже нікого, що там ти маєш там якесь на місце поставити свій одяг, отак, де покидали, де я зараз теж працюю, у них двоє дітей вже доросле, одна дівчина двадцять років, я прийшла, їй було ще вісімнадцять не було, і хлопчик п'ятнадцять років. То я прийшла теж, то йому ще Там було одинадцять чи скільки. Ну, зовсім. Ну, зато вони е, зовсім не вміє нічого ні скласти, ні, ні вона, ні він. Дівчинка ще гірша, ніж хлопець, е, що вже доросла і все. Вона ото міряє одежу і кидає так, де попало. Воно чисте, вона ж його тільки поміряла. І вже треба пере, перестірувати, кидати в машинку стиральну, тому що вона його поміряла. Ну, ось так. І ніхто нічого не збирається там коригувати їхню поведінку чи ще щось там. Це не знаю. Я, я б, наприклад, так би не дозволяла свої якісь правила хоча б мінімальні мають бути в дітей. Ну, я не, не можу сказати за всіх, прямо за всіх, за всі сім'ї. Є й сім'ї, напевно, що учать дітей там багато чого, чому. Ну, в основному це так, отут, оці такі містечка, та й в Неаполі, там в таких районах, де живуть нормальні, обичні люди, <laughs> звичайні, то більшість так. І багато дітей у них не, не закінчують школу, от іменно там в Неаполі, де от такі сім'ї неблагополучні, де батьки там сидять або ще щось. І вони так з дитинства привикли так само таке життя проводити. Не дуже, як кажуть, правильне, ті діти, бо вони вже з дитинства також привчаються там і красти, і це, і якісь там до людей чіпляються в автобусах, там ще щось, ну, роблять всякі там пакості, тому що в них, в них малолітні діти ні за що не відповідають, вони, їм всі бояться якісь зауваження зробити, тому що вони завжди праві. От так у них якось закон так само, ти їм нічого не можеш зробити. Їх малоліток у них і садять, допустим, в тюрму, ну тільки за якісь такі важкі, важкі ці злочини, що вони там роблять. А в основному їм все сходить з рук майже. Так що вони знають, що їм нічого не буде, вони ще буває і придумують якісь, якісь там брешуть на батьків щось, щоб типа, їх... Ну, буває, доходить до того, що їх забирають у батьків, вони потім жаліють. Тому що якщо починають жалітися на батьків, то тут на раз-два і забрали, забрали їх і в якусь комуніту туди, де то ісправляться, типа, щоб від батьків подальше, бо батьки обіжають. Ну, потім побудуть там декілька років. І важко потім повернути назад дітей, скільки комісій, скільки всього треба цей. Так що з цими дітьми дуже важко навіть общатися, краще зробити вид, що ти нічого не бачиш і нічого не чуєш, чим потім мати кучу проблем. Якщо батьки з ними не справляються, не можуть, тому що вони довели до такого, от іменно дали сильну волю цим дітям.
І отак у них виходить отаке виховання дітей в країні, що я, я не знаю, напевно, ні в одній країні, тому ні в одній країні Європи більше такого немає, як оце тут, в Італії. Не знаю, хто іще, хто іще на, наподобі них, що виховує так дітей, ну як виховує, вони, може, і виховують, але вони вже задовбалися їх виховувати, вони собі своє життя роблять, діти самі по собі. Ну так, наскільки я бачила в скількох сім'ях, то якось так воно проходить, що їм надоїдає виховання дітей, вони собі хочуть по телефону побалакати, вони собі хочуть своїми ділами, а діти що там роблять, то й роблять. То куплять їм те, що вони хочуть, телефони всякі дорогі, одежу і все, щоб тільки сиділи тихо, не возмущалися. Я ж кажу, а щоб там заставити їх читати, чи, чи якісь бібліотеки ходити, чи якісь культурні там, ну, по музеям ходять, вони іноді та, там з дітьми водять. У них ж тут сплошний музей, Італія дуже гарна і все остальне, є куди піти, є куди поїхати. Ну, у них діти, вже дівчатка, допустим, хлопчики, вже шістнадцять-п'ятнадцять років, вони думають, як би тільки дармові гроші отримати, великі гроші, щоб нічого не робити, то перед камерою там голий повиставлятися в одних трусиках і це, і то вони тим займаються, дуже багато дівчат у них. Е, Вони дівчата красі, гарні, і чоловіки теж гарні, і італійки, ну, такі, більш чоловіки більш красивіші. Жінки, ну, теж дуже багато гарних жінок у них. І тіла у них, ну, тут, <laughs> тут у нас то так, тут більше таких повних, вони більш лінивіші, вони не дуже хочуть за собою так слідкувати. А так, в основному по Італії, то да, то слідкують за собою, вони там все, і парикмахер постійно, кожний, кожного місяця, і кожного тижня, хто там що, і ну, все остальне. Ну, а молодіж вже вона працювати не хоче, важкої роботи ніхто не хоче робити в житті, і вони ото всякими способами стараються десь, ем, щоб появитися десь в цих, в соцсетях, на якихось там всяких, де можна заробити гроші, а де можна заробити гроші, де ти виставляєш на показ усе, або що що-небудь робиш, де ти виставляєш свої, ти, ти, я кажу, <laughs> свою грудь, свою попу, і там, і остальне все. Так що в основному вони цим люблять займатися, тому що гроші легкі, ти там покрутився, повертівся. І батьки про це знають, і все, і ніхто. От в них така культура, в них можна все. І, але ж ти, буває, що людина споткнеться, чуть-чуть в тих соцсетях, то так рознесуть, так потім опустять вниз, що й не піднімешся більше. Ну, оце таке виховання, що я ще можу сказати? Я так е, приблизно вам розказала те, що я знаю. А ще як можуть виховувати дітей. Ну, я знаю, оце, оце діти повинні бути під, під наглядом батьків, і, і школи, і все остальне. Школа зараз також, як і в нас, напевно, в Україні, і тут вже щось все помінялося. Школа не, не має авторитету, вчителі для них це ніхто, вони їх, їх так з ними обходяться, що я не завидую тим учителям. <laughs> Так що так. От такі, і дуже багато от діти їхні не сильно дружать з нашими дітьми, я вже казала колись. Вони собі там між собою, а щоб так тебе запрошували десь. Ну і в школі наші діти стараються з нашими, там, якщо вони разом ходять, там хоч два-три дитини, дві-три є в школі, то вони стараються своїх триматися, тому що в них оцей булізм так само все є тут в школах і кругом. І, ну, таке виховання. Я, дівчата, хтось може в коментах, хто знає ще більше що-небудь, ще мені напишіть, роз'ясніть, може щось не так, як у вас я об'яснила. Ну, я так, як бачу, так об'ясняю. А ви <laughs> можете посперечатися зі мною, напишіть у кого як, може в других містах, в других регіонах якось по-другому ви бачите цю проблему, чи це так само у всіх. Окей, пишіть, клікайте. Так, дівчатка, сьогодні чоловік мій купив фруктів таких, м-м, вкусняшки. Клубніка, це нектарини, черешня. Черешня шість євро за кілограм. Ну, така гарна. Знаєте, що у них черешні, е, отакі тільки продаються, такі, чуть-чуть світліші бувають червоні. От білих черешень в них ніколи я не бачила. Не знаю, чого в них немає білих черешень, і вишні немає. Вишня в них не продається. Я ніколи не бачила, що продавалась вишня. От, і клубніка чотири євро за кілограм, оці два чи два п'ятдесят, ну він добре не пам'ятає, і мені каже, казав два вроді. Нектарини, це перший раз ми купили. Клубніку ми вже їмо більше місяця. Черешні тільки тепер теж почалися. І це такі тільки є червоні. Так що такі ціни у нас. Пишіть мені, які у вас ціни там в Україні або в якихось других країнах. Переводьте на, ну, по зрівнянню з нашими. Хочеться знати в Україні особливо, які ціни на клубніку, на черешні, на все. Напишіть мені.
Ось так люди тут вечором, бачите, повиходять. І вони зранку сидять ото під отою капличкою там і сидять, дихають воздухом, а діти гуляють м'ячика. А отам щось сталося, щось є машини поліцейські, не знаю, що там. О, підождіть, бо ось бачите, там зараз вечоріє, вже трохи так стоять, не знаю, що там сталося, щось там біля церкви. Там ось церква, люди стоять. А що там поліція, не знаю, що сталося. Ось вже роз'їжджаються, не знаю, що там було. Вже поліцейські їдуть геть. І люди, бачу, там розійшлися. Щось було, якийсь інцидент. А у нас тут устроїли дискотеку вечором в неділю. Під гаражами, під домом.
Finale facciamo tutti insieme, vi prego, diciamo, dai. Uno, due e tre.
Капець. Нічого не, телевізор не можна подивитися, що вони там святкують, не знаю.
L'applauso più forte va sempre a lei, forte, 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 va. Solo per te facesse quasi pazzo. Battesse vento quando t'accarezza. Per te trasessi notte in una chiesa
Неаполітанські пісні співають. Що нічого не розумію, я майже слова трохи так тільки.
e promettesse a te una sposa.
А там от самольоти летять, воно один за одним. Так що весело нам.
Appicciasse stelle perché io non da guarda, che sono innamorata da più bella sta città. Per te facesse a cagna core per dimostra, che ti può sentire sicuro.
Ma te può sentire sicuro.
No, non donna, ti lascia, per te che cielo per te da balla, sicuramente mi dicesse.